Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок ранковий випуск щоденника важливих справ на 6 та 7 червня 2024 року. Сьогодні, 6 червня, народження молодого місяця в знаці Близнюки. Це складний стресовий час. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можемо проводити поливи та підживлення рослин, бо це час стихії повітря, і рослини в цей час дихають. Можна в цей день обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Ранки дуже швидко засихають і заживають. Бережіть себе, будь ласка, тому що дуже-дуже складний період. І 6 червня сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 7 червня, продовжується доба народження молодика та складний стресовий час Гекати. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Після 15 години 42 хвилини дня місяць перейде в знак Рак. Тому вже після 16 години можна поливати рослини та підживлювати органічними добривами, що саме найкраще в цей час використовувати. А проведіть підживлення посадженої розсади молочним розчином. В 10 літрах води розчиніть всього-навсього 300 мл свіжого молока. Розмішайте гарненько і кожній рослинці по 2-3 літри цього розчину. І побачите, через 10 днів ваша розсада буде дуже гарна і швидко розвиватися, і гарно потім вам дарувати врожай добрий. Так що використовуйте, це вже перевірено не тільки нами. І не можна на 7 червня планувати та проводити обрізку садових рослин. І не проводьте, будь ласка, зелені операції на будь-яких рослинах. Тут вже будуть працювати частково енергії стихії води. 7 червня тому і несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 6 та 7 червня 2024 року. Тут працюють ще енергії знаку Близнюки, тому вживаємо їжу часто, але невеликими порціями. Не використовуємо поки що шпинат та щавель.
І будьте уважні, можлива алергія на ліки. Що ж приготувати смачного такого? Готуємо 6 та 7 червня каші всіх видів. Готуємо рибу, морепродукти. Хто їсть м'ясо, будь ласка, готуйте блюда із курки, індички, куріпки. Дуже корисні зелений горошок, редька, редиска, дайкон. Готуйте сою, боби, квасолю, їжте горіхи, мак, кунжут, мигдаль. Ой, який корисний кріп зараз зелений такий, смачний, вітамінний. І вже є цвітна капуста свіжа, теж можна використовувати для приготування різних смачних блюд. Смачного всім вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Складний сьогодні стресовий період, період народження молодика. Тому, будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх рідних та близьких. І не печіться на сонечку. Відпочивайте. А ми вам бажаємо всіляких гараздів, щастя вам та радості і обов'язково усіляких гараздів. Постараємося зустрітися ввечері. На все добре, бувайте здорові!